Вітаю, друзі! Ми продовжуємо з вами знайомитися з можливостями електронних таблиць за допомогою табличного процесора Google. І сьогодні на уроці у нас невеличкий практикум. Маємо закріпити те, що вже вміємо, і дізнатися трошечки нового. Тож на розгляді у нас сьогодні дві ось такі таблички: школа Гогвартс і шкільне приладдя. Тож швидесенько відкриваємо додаток таблиці, натискаємо плюсик і створюємо нову табличку. Першим кроком задаємо назву таблиці. Для цього відкриваємо головне меню і вибираємо пунктик "Електронна таблиця без назви". Напишемо тут назву практикум. Створимо додатковий аркуш для другої таблиці і дамо назву відповідно до табличок. Перший буде називатися Гогвартс, ну а другий так і назвемо школа. Почнемо з першої таблички Гогвартс. Порахуємо, скільки у нас стовпчиків і рядочків в ній є. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 стовпчиків і відповідно 5 рядочків. Давайте виділимо цю таблицю і покажемо її межі. Клацнули в першій клітиночці, яка у нас буде починати таблицю. І далі виділяємо всі наші клітиночки. Після виділення необхідних клітиночок вибираємо границі. Ось у нас є тут стилізація, можете обрати свою, яку заманеться, кольори і, власне, встановлюємо межі. Чудово! Тепер перейдемо до першої клітиночки і виділимо перший рядочок таблички. Зафарбуємо його обраним вами кольором і задамо заголовки. Виділимо даний рядочок ще раз і оформимо текст. Для цього вибираємо літеру А формат, задаємо вирівнювання посередині горизонтальне, посередині вертикальне, зробимо жирненьким текст. Можна змінити тут колір відповідно до ваших побажань або задати свій власний шрифт. Після цього почнемо працювати з іншими даними, але ми бачимо, що перша клітиночка в нас розтягується якби на всі рядочки. Тож виділимо першу клітиночку в цьому стовпчику і протягнемо виділення до останньої, таким чином виділивши всі чотири клітинки. Об'єднаємо їх між собою. Ну і запишемо сюди назву школи. Ну а тепер доведемо це діло до завершення оформлення. Вибираємо клітинку, натискаємо на формат і погнали оформлювати. Зробимо вирівнювання, зробимо трошки крупніший текст, десь отак нехай буде. Спускаємося нижче, і ось тут є орієнтація тексту. Розвернемо текст в напрямку 90 градусів вгору. Чудово, але бачимо іншу проблему. Текст не вміщається в клітинку по вертикалі і занадто багато місця по горизонту. Тож і тут треба нам попрацювати. Виділивши стовпчик, в якому знаходиться клітинка, бачимо маркер, який дозволяє редагувати ширину. Тож ми її змінимо Так, щоб у нас утворився такий собі прямокутничок. Ну а тепер виділяємо рядочки, в яких буде знаходитися вся інша інформація таблички. Нагадую, для цього ми виділяємо перший рядочок і за межу розтягуємо виділення вниз. Зробимо його трошечки ширшим, так щоб картинки наші потім туди вмістилися. Давайте десь на півтора рядочка розтягнемо нижній рядок і тим самим розтягнемо всі рядки таблички. Тепер можна заповнити їхній зміст. Заповнювати клітиночки краще зверху вниз, тоді у вас кнопочка Enter вас швидше буде перекидати до наступних, і не потрібно буде натискати галочку в кінці текстового рядочка і переходити в наступну клітиночку, обираючи її пальцем. Так просто зручніше і швидше. Поки що текст у нас буде вилазити за межі клітинки, але на це ми не звертаємо увагу. Чудово, текстове повідомлення ми заповнили, ну а тепер додамо сюди картинки. Для того, щоб додати картинки в телефоні, у нас є відповідна функція, але вона дещо обмежена в порівнянні з комп'ютерною версією. Якщо ми обираємо клітиночку, можна натиснути плюсик зверху, і тут нам пропонуються різні варіанти, як можна і що можна додавати до нашого документу. Внизу у нас тут рядочки, стовпчики можна додати, ну а зверху різноманітні об'єкти. Серед них є зображення, і в зображеннях є два варіанти. Зображення в клітинках, то до клітинки і прив'яжеться наша картинка. Зі зміною розміру клітинки картинка також буде змінюватися. Ну а якщо виберемо поверх клітинок, то наша картинка ніяк до таблички прив'язана не буде, і ми зможемо змінювати її положення. Розглянемо обидва варіанти, але почнемо з клітинок. Коли ми обираємо даний варіант, в нас є лише два вибори: або з фотографій, тобто зі збережених картинок на телефоні, тому необхідні картинки потрібно завантажити собі до телефону. Посилання на них буде під відео. Ну або з камери, тобто ви можете просто сфотографувати картинку і занести її відразу собі в табличку. Це, до речі, крутезна штука. Вибираємо фотографії, і ось наші картиночки є. Відповідно, ми по черзі їх просто сюди вставляємо. Перша картинка, плюсик, зображення, зображення в клітинки з фотографій, наступна картинка. Ну а тепер давайте приведемо нашу картинку до ладу. Справа в тому, що кожна ширина стовпчика має відповідати картинці. Тобто, якщо ми зараз виділимо рядочок і зробимо його висоту більшу, не робіть цього, я просто показую для зразочку, ми побачимо, що і картинка в ньому також збільшилася. Нам такий варіантик не підходить. Ми виділимо стовпчик і зробимо його навпаки трошечки меншим, так щоб і заголовочок влазив, і картиночки стояли якби на своїх місцях. Тепер виділяємо кольори і робимо те саме. Дивіться на зразочок, Слово червоне і літера І мають вміщатися. Так само працюємо і з іншими стовпчиками. Чудово, ширину стовпчиків визначили. Тепер виділяємо всі клітинки і зробимо розміщення тексту відповідно до зразку. Клацнули на одну клітиночку, за маркер копіювання протягнули на всю нашу табличку. Вибираємо формат, клітинка, задаємо вирівнювання по центру, по центру. І ось тепер увага, переходимо в розділ клітиночка. І тут є такий пунктик обтікання текстом. Включаємо його і бачимо, що текст, який не вмістився в ширину клітинки, переходить всередині цієї клітинки на наступний рядочок. Ну а тепер герб школи вставимо тут. Для цього трошечки нашу табличку переставимо в сторону. Розтягнемо останній стовпчик, ну приблизно ось таким варіантиком. Об'єднаємо клітинки цього стовпчика в одну величезну клітиночку. Ну а тепер можна додати сюди наш герб. Вставляємо зображення в клітинку з фотографій. Ось наш герб, і бачимо, що він став на своє місце. Що нам лишається? Лишається тільки оформити різнокольоровим шрифт кожного факультету. Для цього можемо табличку зменшити, щоб її нам було видно. Ставимо курсор в першу клітиночку, виділяємо рядочок і обираємо колір тексту. Це можна зробити відразу ось тут. Перша табличка створена, і як вставляти картинки в клітинки таблиці ми з вами розглянули. Закріплюємо це діло і переходимо до другої таблички. Бачимо, що вона дуже схожа на попередню. В нас є перший стовпчик, де йдуть назви наших приладь, тобто його треба зробити трошечки ширшим. Давайте відразу це зробимо. Другий стовпчик буде містити вартість однієї одиниці, тому ми його зробимо трошки меншим. В третьому кількість штучок також можна зробити меншим. Ну і четвертий стовпчик нам знадобиться для суми. В принципі, ми можемо лишити так, як і є. І тепер пропоную відразу написати всі значення, які є в нашій таблиці. І не забуваємо про те, що там, де грошові одиниці, ми не пишемо грошові одиниці, а просто вказуємо числа. І ось тут бачимо, що я трошечки промахнувся, зробив неправильно введення тексту, забув написати фломастер. Що ми робимо в цьому випадку? Я ставлю курсор на рядочок з олівцем. Далі вибираємо команду «Додати» і спускаємось нижче. Ось рядок нижче ми можемо собі дозволити вставити клітиночку з нашим найменуванням. Пишемо фломастер, закріпили це діло, але ми ціни написали нижче. Можна, звісно, їх переписати, а можна виділити, затиснути на одній з клітиночок і просто перетягнути їх в сусідню клітиночку. Як бачите, значення стали на свої місця.
Так, переходимо до останнього стовпчика. Тут у нас має бути заголовочок сума, а ось нижче клітиночки поки що не чіпаємо. Вони лишаються пусті. Тут у нас також є сума, тут у нас також є сума. І ось тільки в рюкзака є ціна. Тому ціну ми сюди вписуємо. 250 гривень має бути. Ну а тепер давайте подивимося, що в нас ще з нашою табличкою не так. Приладдя, рюкзак і загальна сума мають займати всі три клітиночки. Тож виділяємо клітинки, в яких має знаходитися даний текст, і об'єднуємо їх. Після цього дивимось на заголовочок. Тут має бути трошки більша висота, зробимо її десь удвічі більшою. Виділяємо стовпчики заголовка, задаємо їм заливочку. Можна обрати якусь таку блідесеньку. Ну і текст потрібно ж там розмістити, тож необхідно відкрити формат, задати вирівнювання по центру, по центру, жирненький можемо зробити і включити в клітинці обтікання текстом. Клац, все на своїх місцях. Чудово. Тепер виділимо нашу табличку і покажемо її межі. Вибираємо стилізацію ліній, ставимо межі. Ну і лишилося грошові одиниці розставити по своїх місцях. Виділяємо числа там, де мають стояти грошові одинички. Перший стовпчик, формат, клітинка, формат числа. І вибираємо тут валюта. Якщо вам необхідно вибрати іншу валюту, тобто гривня вас не влаштовує, то ви можете обрати інші грошові одиниці і обрати тут будь-яку грошову одиницю світу. Ну а нас влаштовують гривні. Поставили тут. І так само робимо і з останнім стовпчиком. Тобто виділили тут ці клітиночки, не дивлячись, що тут 250, воно нам не заважає. Переходимо в клітинку, знаходимо формат числа і вибираємо валюту. З цим ми також розібралися. Необхідно додати сюди картинку. Для картинки цього разу ми оберемо пунктик «Додати зображення», але поверх клітинок. Ну і подивимось, в чому різниця. Вибираємо з фотографій, і ось наша картиночка є. Вибрали. В чому ж різниця? А в тому, що ця картинка ніяк не прив'язана до нашої таблички. І ми можемо совати, переставляти її туди, куди нам захочеться. І ставити її так, як нам захочеться. В неї навіть маркери є, за які можна змінювати величину самої картинки і задавати той форматик, який нам захочеться. Ну і заголовочок треба тут написати, тож рядочок над табличкою зробимо трошечки більшим. Об'єднаємо в ньому клітинки і напишемо назву. Задамо оформлення нашому заголовку, вирівняємо, зробимо по центру, зробимо його таким більш крупнішим. Ну а тепер до самого цікавого. Давайте наблизимо нашу табличку так, щоб ми чітко бачили ось ці три стовпчики. Нам потрібно порахувати значення, скільки ж нам потрібно сплатити за наші товари. Як тут можна робити? Ми вже з вами говорили раніше, що можна просто клацнути в клітиночку, написати Дорівнює. Ну а далі записати приклад. 3 гривні в нас коштує одна одиничка товару, і в нас 3 таких товари, тобто перемножити на 3. Після натискання на клавішу Enter або на галочку, комп'ютер за нас все порахує. Але в даному варіанті це не зовсім правильно, тому що якщо ціна нашого товару зміниться, скажімо, з 3 гривень стане 5, то вартість, загальна вартість, наша сума ніяк не змінилася. Тож нам потрібно зробити так, щоб наша таблиця була розумною і перераховувала, якщо зміниться якась величина, кількість товару, вартість товару. Як це зробити? Пишемо дорівнює. Ну а далі маємо звернутися не до числа, а до клітинки, в якій знаходиться дане число. Ми говорили з вами на попередніх уроках, хто пропустив, обов'язково поверніться до них. Посилання є під відео, що кожна клітиночка має свою адресу, яка складається з назви стовпчика і номера рядочка. Відповідно, ми можемо сюди цю адресу записати. Можна переключитися на англійську і написати: дана клітиночка в нас має адресу B4. Комп'ютер це зрозумів і нам підсвітив клітиночку іншим кольором. Тобто він звернувся до неї, побачив в ній число і його запам'ятав. Ну а тепер можемо помножити. І другий варіант, як можна вказати адресу клітинки, ось тут, наприклад, це 4, ми можемо просто на неї клікнути. Автоматично комп'ютер її запише. Натискаємо галочку і бачимо, що він порахував. Ну а що ж станеться, якщо числа зміняться? Давайте спробуємо. Припустимо, що ми хочемо купити олівців не 3 штучки, а, наприклад, 15. Натискаємо галочку і бачимо, що комп'ютер рахує. Давайте ще одну клітинку запишемо, а всі інші ви запишете самостійно. Пишемо сюди дорівнює. Ну а далі просто вказуємо. Ось ця клітиночка, одиниця, вартість одного фломастера помножити на кількість фломастерів. Натискаємо галочку, бачимо розрахунок. Все чудово порахувалося. Заповнюємо це значення. Ну а тепер перейдемо до загальної вартості. Як же ж нам порахувати тут? Можна, звісно, написати дорівнює, вказати, що потрібно взяти цю суму, до неї додати цю суму, до неї додати наступну, додати наступну, додати наступну, наступну і останню. Натиснути галочку і бачимо, що комп'ютер нам рахує. Так, а щось у нас він не туди нам рахує, та загальне число у нас має бути не тут, але нехай тут лишається, ми зараз подивимося, в чому різниця з іншим варіантиком. Уявімо собі ситуацію, що у вас товарів не 7, як у нас сьогодні, а скажімо 50. Представте собі, якої величини була б ваша ось ця формула, математичний ваш запис, який складається з адрес клітиночок і знаку додавання. Це був би просто капець. Як можна зробити простіше? Пам'ятаєте, ми з вами говорили, що у Клітинок є адреса, але також є проміжки клітинок, діапазони. І ми можемо комп'ютеру сказати, що а візьми ти ось ці всі клітиночки з цього діапазону і порахуй нам. Як це зробити? Є спеціальні записи, які називаються функціями. Тобто це вже приклади, які описали за нас раніше інші програмісти. Вони їм дали назву і сказали, вкажіть їм потрібні дані, і вони все за вас зроблять. Скористаємося однією з цих функцій. Називається вона sum. Пишуться функції, як правило, англійською версією. Тож і напишемо знак дорівнює поставили, далі пишемо sum, далі маємо відкрити дужку і підказати, з якого діапазону взяти числа. Тобто ми просто беремо, клацаємо в першу клітиночку, ставимо двокрапочку і показуємо клітинку останню. Ось так. Записали. Так, дивіться, комп'ютер нам тут робить невеличку помилку за нас дописуючи. Слідкуйте за ним. Має бути вказана перша адреса, двокрапочка, остання адреса. І після останньої адреси закриваємо дужку. Натискаємо галочку і бачимо ті самі 90 гривень. І якщо ми тут ще щось порахуємо, давайте ми сюди це діло допишемо ще якусь суму. Ось тут лінійка у нас є. Множимо на одну, натискаємо галочку, додали сюди 3 гривні, бачимо, що і тут дописалися, і тут дописалися. Тож, можемо використовувати формулу за допомогою адрес і знаків математичних операцій, а можемо скористатися ось таким варіантом. Функція. Запам'ятайте собі, якщо вам потрібно додати 2 або 3 значення, то формула це прикольно і набагато легше. Ну а якщо значень багато, то ми використовуємо функцію. Ну і нарешті нам потрібно порахувати останній рядочок, це загальна покупка. Ось цей рядочок, до нього має зайти вартість цього приладдя і ціна рюкзака. Два значення. Що ж нам тут використати? Формулу чи функцію? Я знаю, що ви відповіли б точно. Використовуємо формулу. Тож пишемо сюди дорівнює і вказуємо одну адресу, додати другу адресу. Натискаємо галочку і бачимо повний розрахунок. Ось і все, що ми мали зробити сьогодні. Табличка зроблена і лишається лише надіслати її на перевірку. Нагадую, для цього ми відкриваємо головне меню, вибираємо доступ та експорт, надати доступ. Тут обираємо керування доступом, змінюємо обмежений доступ на доступ за посиланням, відкриваємо права на редагування, щоб я міг правильно перевірити і зробити вам необхідні помітки. Ну і копіюємо посилання. Посилання надаємо на платформу. Якщо у вас лишились питання, пишіть їх в коментарях. Ну а якщо все було зрозуміло і все сподобалось, чекаю на ваші вподобайки. Ну а ми з вами зустрінемось на наступному уроці. До побачення!